Єдиний, хто може перемогти Усика, це Дерек Чісора. Я говорю абсолютно серйозно. Подивіться уважно, саме Чісора був найближче до перемоги над ним. Ніхто й близько не зміг нав'язати українцеві такий жорсткий і виснажливий бій. Він тиснув на Усика без зупину, йшов уперед, як скажений бульдозер, виграв більше раундів, ніж будь-хто інший. Змусив Олександра виглядати максимально незручно. І зараз, на мою думку, Дерек знову перебуває на ходу. У нього є ренесанс кар'єри, він незламний і все ще небезпечний. У Чісори такий стиль, який Усик просто ненавидить. Я сам ненавиджу такий стиль. Дерек змушує тебе битися кожну секунду. Він не дає ані подихати, ані подумати. Це, чорт забирай, справжній кошмар для будь-якого боксера, особливо для технічного боксера, який любить диктувати темп і контролювати дистанцію. Це виснажує, ламає ритм, і саме це робить Чісору унікально небезпечним для Усика. Тільки він може нав'язати той бій, якому українцю справді буде вкрай незручно. Тут варто поставити крапку і сказати чесно, якби Дерек Чісора справді міг перемогти Усика, він зробив би це ще в їхньому поєдинку, коли українець лише перейшов у хевівейт, а